Вже.
А я беру десь 100 кілограмову мені не вистачить.
А там написано, скільки там є на ньому.
Я гель беру.
Є гель, дуже класно тут і гель використовується, там в тому журналі. Коротше, тут асортимент цих порошків дуже-дуже великий.
Великий, так?
Так.
Ще чи вже?
Ставте, хай воно трошки постоїть.
Ага.
От, поки у нас це все відбувається, я просто покажу.
Посвітліло. В тебе набагато більше посвітліло.
Угу. І я краще.
<laughs>
Була.
Ну ти молодша.
От, ми зараз, поки все це
Зараза.
Що тобі треба крем мінус 15.
суд до діла, дивіться, що відбувається із сковородкою, да?
Треба. Мінус 15 ключ.
От.
Ага.
О, дивіться.
О, таке дома.
Бачите?
Отаке дома, так?
Таке дома.
Ото треба, та.
Просто салфеткою витерли.
Та вже ладно, салфетки та в труднодоступних місцях.
Ото про те ж ти казала, в труднодоступних.
Ну, візуально, от даже там я де не наніс, воно лишилось, так?
Ага.
Ну, моя задача була показати різницю, я ж тут.
Ну так, видно, замітно, замітно, так. Ні, замітно, де.
Клас, так?
Ага.
Раз.
Да, як трудно.
І все, і само працює, не треба ніяких.
Так, а який то був?
Куди? Сковородка антипригарна, вона йде повністю закупорює, як в духовці печеться в сковородці.
Ви зараз такого нам розкажете, і скільки такий набір посуди коштує? Тисяч? З 10?
Ну точно не можу сказати, це треба дивитися по цінникам, де цінник, там є десь цінник, ну, знизу, та?
Я не бачу.
Оселя, посуд. Ну, там беремо, там. Є різні набори, так?
Ну-ну.
Наприклад, якщо враховувати основний набір, ну, такий оптимальний, там трьохлітрова, 7 предметів, трьохлітрова, двохлітрова кастрюля входить. Він коштує 10 тисяч, це базова ціна. Якщо брати реєстрацію, там же ж при першій реєстрації мінус 20% ще додатково йде. Рахуй, тут виходить величина товарообороту в балах 324. З 300 балів ще зніметься 1200 гривень і десь гривень 700 лягає бонусом. Ну, ще мінус 2000, 8 тисяч можна купити набор. Ну.
Ну, але економиш, олії не треба для жарення.
Так.
Вже скільки?
На подальше, так?
Так, електроенергію економиш, і ця посуда, вона один раз купив і назавжди, і з нею нічого не трапиться.
В один не пригорає.
Ні, навіть якщо пригорить, я її посудою всієї презентації проводжу. Я її користуюся, вона мені гроші заробляє. <laughs> Ця посуда 7 тисяч, ну десь за 5 можна взяти. Там є трьохлітрова кастрюля, набір 16. Самий дорогий, це все разом, Family Prestige 23 тисячі. Враховуючи, що мінус там тисячі 3-4 можна зняти при реєстрації, то можна його купити десь приблизно там за 18-19 тисяч. От. Ну там іде 27 предметів. Можна ще частину продати От. Потім три сковородки керамічним покриттям. Кераміка напаяна, дюрамік називається. От.
Всередині. Мається на увазі.
А зверху вона отака.
Угу.
І дно в неї отаке.
Угу.
А всередині вона як сковорідка. Чорна. І кришка така в неї стекляна, без дирочки.
Без дирочки.
Вірочки. Ну, і фактично на ній без олії, вона просто
Дирочки. Просто омлет робиться вообще без олії. Я роблю, кладу печінку, м'ясо курки і рибу одночасно. Це все діло засипаю гречкою і кладу ще зверху часник на презентації. Ну, така суміш має що робити? Вона має поєднати смаки. Вона в цій кастрюлі не поєднується. Часник їдять як часник, гречка взагалі не має запаху часнику, не напитується. Риба – риба, м'ясо – м'ясо.
А як так може бути?
Я не знаю. <laughs> Не можу пояснити. Кажуть, що це ну, за рахунок того, що ця сталь, вона як медицинський має, як скальпель, да?
сплав.
Якщо хірург ріже скальпелем, вона має не входити в реакцію з бактеріями. Так само і тут така ситуація. Вони не входять в реакцію, і кожна має свій, ну, як сказати, свою флору, яку вона ізначально має. Ну, так і тут відбувається.
Ти собі, Марічка, можеш, бо в тебе ти сама, що тобі?
За 20 тисяч.
А я ні.
Посуда вообще, я кажу, це бомба, то.
А нащо тобі 27 приборів?
Тобі одну.
Тобі одна пустити.